Вітаю, мене звати Наталія Дресвяннікова, я засновниця соціального підприємства «Вільна нитка». Це швейно-вишивальні майстерні, які виробляють вишиті сорочки і вишиті аксесуари, використовуючи наші старовинні автентичні українські орнаменти. Місія нашого підприємства – це безкоштовно навчати і давати оплачувану роботу жінкам з вразливих категорій. Разом зі мною дев'ять жінок, не маючи власної домівки або переховуючись, мають можливість, ну, як мінімум, спробувати щось робити своїми руками.
А я взагалі ніколи не вишивала, але зараз ось бачите, це сорочка Кримського регіону, оцей орнамент.
Відтворюємо орнаменти наших бабусь, стараємося знаходити дуже старовинні речі, і в них ми бачимо той захист, той оберіг, той сенс, який нам надає зараз наснаги, сили. І, як показала війна, він надає нам відчуття нашого власного коріння.
Так сталося, що ми ж відкривали першу майстерню в притулку, це було якраз після деокупації, ми були в окупаційній зоні. Зараз вже переїхавши в Вишгород, ну, звичайно, було важко починати все з нуля, да, але дякуючи вам, ми змогли не тільки досягти тих потужностей, що мали, а тепер ще й маємо не тільки плани, а вже й задачі для реалізації. Я дуже вдячна, що мала можливість приймати участь в цьому проєкті. Я брала консультації, в тому числі по маркетингу, по продажам. І ми закінчуємо писати з командою свій маркетинговий план стратегічний. Нове обладнання, яке ми придбали в рамках «Мрії дії», професійну вишивальну машинку. На ньому ми зараз відшиваємо колекцію Вишгородського регіону. Вона буде основою презентаційного проєкту в Києві. Ми хочемо такий самий презентаційний проєкт цих сорочок зробити в Дюссельдорфі. Тут я знайшла колег безпосередньо з моєї сфери, жінок, які теж роблять соціально важливі проєкти. Я б хотіла продовжити наше спілкування, і ми реалізуємо спільну ідею, пов'язану з трипільською орнаментикою. Це як мінімум популяризація трипільської культури, збереження її, а як максимум, можливо, це виросте в якийсь інший соціальний проєкт. Привернення до цього уваги, воно дасть поштовх до розвитку.